Нова дуже крута фішка в Інстаграм, яка швидко допоможе зібрати тобі підписників. Інстаграм нещодавно додав нову функцію, це пробні Reels. Багато хто вже чув, але по факту це ніхто не використовує на постійній основі. В чому ідея для тих, хто не знає? Для тих креаторів, які соромляться викладати свої відео на своїх підписників, вони можуть викласти це відео в пробні Reels, щоб воно показалось не підписникам, а широкій аудиторії. Таким чином вони побачать, чи крута ця ідея, чи вона віруситься, чи вона працює і чи варто її публікувати. В принципі, непогана ідея, але по факту, чому це імба і як це використовують зараз люди? Всі, хто зашарили, як це можна використати, вони беруть десять-двадцять своїх успішних роликів, перезаливають їх кожен день в пробні Reels. Вони отримують просто сотні підписників на день з пробних Reels, не задовбують аудиторію перезаливами і просто ростуть, ну, не по дням, а по годинам. Тому це просто обов'язково зараз потрібно використовувати. Просто обирайте свої найпопулярніші відео, перезаливайте їх просто пачками по двадцять штук, і ви отримуєте потік нової аудиторії, яка на вас не підписана. Це просто широка аудиторія, які будуть пропонуватися ваші відео. Тому, якщо ви зараз розвиваєте свій блог в Instagram, обов'язково оберіть десять-двадцять своїх найпопулярніших відосів і просто перезаливайте їх як конвеєр кожен день. Ці всі відео, вони не будуть задалбувати ваших підписників і будуть щодня приносити вам десятки, а то й сотні підписників. Зберігай це відео, щоб не загубити, і пиши в коментарях, чи використовуєш вже цю функцію.